Привіт! Сьогодні поговоримо про ядерну небезпеку. Те, що вона існує, ми знаємо з часів захоплення Запорізької атомної електростанції. Але в останній час з'явився наратив саме про застосування ядерної зброї як відповідь на український наступ на українські території, які Російська Федерація тепер вважає своїми.
В нашей исторической традиции, в судьбе нашего народа политика запугивания, террор, насилие и ядерный шантаж.
Отже, сьогодні розповім вам про військову доктрину Р Ф щодо ядерки, як вона каже діяти. І користуючись нею, а також логікою та останніми новинами, розповім, що може робити Російська Федерація і що буде з українською економікою, якщо все ж таки ядерна зброя буде застосована. Поїхали! Знаєте, досі ті люди, які говорили про перший ядерний удар, про те, хто кого скільки разів знищить, ти мене сімнадцять, а я тебе двадцять п'ять, ну виглядали як мінімум не дуже адекватними і далекими від реальності. Але погодьте, що ніхто не думав, що Київ та Львів будуть бомбити іскандерами та калібрами. Наш супротивник дуже далекий від адекватності, тому розгляд теми ядерної небезпеки та можливості ядерного удару на часі. Заяви Путіна не виникли на порожньому місці. Деякі діячі не дуже адекватні з Російської Федерації і до цього всіляко натякали та залякували як Україну, так і весь інший світ. Але те, що сказав Путін, по суті, це пряма загроза. З точки зору міжнародної безпеки такі заяви є просто безпрецедентними. Та все одно те, що сказав Путін, та, можливо, вже реалізують його підлеглі, не означає ядерний удар от вже. Завтра, післязавтра, після першого обстрілу російських військ на Херсонщині. Ні, цього не сказано і взагалі немає ніяких окреслених рамок, коли саме і за яких саме умов. Така невизначеність робиться спеціально для того, щоб перевірити українців, американців, європейців, як вони відреагують на чергове підвищення ставок. Допоки жодне посольство з Києва не виїхало, включно з американським, тому що зазвичай в останній час всі орієнтуються на дані американської розвідки. І перед великою війною, перед вторгненням Російської Федерації, саме американська сторона, наскільки я розумію, попередила всіх і більшість посольств дійсно виїхало. Тобто ті посольства, які наразі знаходяться в Києві, американські, європейські, азійські, африканських країн посольства, їх уряди не оцінюють ризики для своїх людей як такі, що треба збирати речі і виїжджати.
Але знаєте, трошки більший рівень загроз ядерної небезпеки – це істотно інший, ніж нульовий рівень, до якого, власне, і звик світ з часів закінчення холодної війни. Колись я вчився підтягуватись, я не вмів робити жодного разу. І в мене був друг, який міг підтягнутись цілих двадцять разів. Безумовно, між нулем та двадцяткою є величезна різниця. Так само, коли я почав підтягуватись один раз. Знову ж таки, між одиницею та двадцяткою дуже велика різниця. Але між нулем та одиницею також дуже велика різниця. Взагалі у світі немає чіткого розподілу ядерної зброї на стратегічну та тактичну. Це все вигадали у Радянському Союзі, а російська армія просто взяла це собі на озброєння. Отже, стратегічна ядерна зброя – це зазвичай ракети такого типу, як «Сармат», яку Путін дуже любив рекламувати та розказувати, яка вона надпотужна. Такі ракети запускаються зі спеціальних шахт і можуть літати дуже далеко – від шести до дванадцяти тисяч кілометрів. Діаметр ураження сто — сто шістдесят кілометрів, а потужність десь тисяча кілотонн. Для порівняння, коли американці скидали свою атомну зброю на Хіросіму в сорок п'ятому, вона мала потужність лише п'ятнадцять кілотонн. Одним словом, цілого міста або навіть регіону може просто в один момент не стати. Але, скоріш за все, російська армія не стрілятиме такими ракетами, тому що це буде справжній friendly fire. Відстань між Москвою та Києвом лише сімсот п'ятдесят кілометрів. Якщо така ракета прилетить по Україні, наслідки для Росії неминучі. Тактична ядерна зброя. Якщо врешті Російська Федерація і вирішить стріляти по Україні ядеркою, то майже із стовідсотковою гарантією можна сказати, що це буде саме тактична ядерна зброя. Такі заряди можуть встановлюватись або на вже відомі нам ракети типу «Калібр» або «Іскандер», або запускатись із літаків або кораблів. Навіть такі заряди дозволяють встановлювати на різні артилерійські установки для того, щоб використовувати такі заряди безпосередньо на полі бою, тобто на фронті, або для вдарів по цивільним або інфраструктурним об'єктам в тилу. Потужність найменшої тактичної ядерної зброї може бути менше однієї кілотонни, а найбільші з них можуть досягати ста кілотонн. Ураження буде від п'яти до двадцяти-тридцяти кілометрів, що також дуже і дуже багато. Це означатиме велику кількість руйнувань та величезну кількість жертв. Такими, скоріш за все, і будуть бити. І для нас є позитив, що такі ракети, якщо це буде «Калібр» або «Іскандер», ми можемо збивати. І таким чином ядерний вибух відбудеться у повітрі, що буде не так критично для нашого довкілля, і радіаційний фон буде набагато меншим.
З мінусів ми, скоріш за все, не будемо знати, яка саме ракета летить по Україні. Тобто, чи це звичайний заряд, чи буде там ядерна зброя. Якщо, звичайно, американці нас про це не попередять. Як я вже казав, що Російська Федерація багато чого перейняла у Радянського Союзу. Починаючи від незаконно захопленого місця у Раді безпеки О О Н, де вона зараз блокує всі ініціативи, закінчуючи військовою доктриною, в тому числі ядерною. Я впевнений, що якщо росіяни щось і доробляли, то це такі, знаєте, косметичні зміни, і основна маса знань та розуміння, як застосовувати ядерну зброю, це все з часів ес ер ес ер. Отже, що придумали у Радянському Союзі? Якщо буде війна з Європою, з НАТО, без різниці, і регулярна звичайна армія, яка воює звичайними набоями, звичайними снарядами, артилерія, танки, літаки, щось з них піде не так, якось, ну, не будуть вигравати, то доктрина дозволяє застосувати ядерну зброю. І по ідеї, за цією доктриною, після цього супротивник, коли побачить всі ці руйнування, кількість жертв, він піде на капітуляцію. Тобто, якщо Росія все ж таки вирішить почати ядерну війну, то, скоріш за все, вона буде притримуватись цієї стратегії, яка, до речі, називається обмежена ядерна війна. Там є три пункти. Перший удар, він називається демонстраційний і робиться для залякування країни, яка воює з Російською Федерацією. Ну, так в них написано. Отже, він наноситься у безлюдну територію, це може бути десь або в лісі, або в горах, у повітрі, або в морі. По ідеї, після цього супротивник Російської Федерації має підписати капітуляцію і погодитись на всі умови агресора. Якщо цього не відбувається, то ми йдемо до другого пункту. Там вже більш серйозна історія, тому що удар наноситься або по скупченню військ, або по різним інфраструктурним об'єктам. Тобто, знову ж таки, відбувається ескалація. І третій рівень – це вже удари на ураження. По суті, це і початок цієї обмеженої ядерної війни. Тобто тоді доктрина дозволяє вже бити по містам, по густонаселеним районам, тобто справжній ядерний апокаліпсис. І враховуючи цю доктрину, скоріш за все, скоріш за все, якщо Росія врешті вирішить почати ядерну війну, то в першу чергу вона не буде бити по густонаселеним районам та по великим містам.
Оскільки ми економічне видання, відповідно будемо говорити суто про економічний вплив. Я поспілкувався з економістами, з експертами, запитав них, що, на вашу думку, буде з українською економікою, якщо врешті Російська Федерація буде бити по нам ядерною зброєю. Всі вони говорять, що дуже багато невідомих, дуже багато питань без відповідей, а без цих відповідей дуже складно давати якісь об'єктивні прогнози щодо майбутнього. Отже, які є питання, які наразі без відповідей? По-перше, це куди саме може прилетіти, куди саме будуть бити росіяни. Чи це буде вибух у повітрі, чи це буде вибух у морі, або вони поцілять у якийсь не густо населений регіон України. Також важливо, яка буде погода, тому що вітер може рознести радіацію у інші регіони, і відповідно ці регіони стануть економічно недієздатними. Друге питання: яка буде реакція у адекватного світу? Як відреагує Захід? Бо зараз вже американські сенатори припускають, що Америка може вступити у війну.
There's a reason why it should be regarded as an attack on NATO, because the radiation that is spread, the destructive and catastrophic consequences of any use of nuclear weapons in Ukraine would in effect spread to Poland.
Якщо це станеться, то продовжувати відео я сенсу особливого не бачу. Або ж реакція Заходу може бути іншою. Вони можуть почати постачати нам більше зброї і накласти на Росію ще більш пекельні санкції, наприклад, оголосити Росію країною-терористом, і тоді з нею майже ніхто не зможе торгувати, навіть Китай та Індія. І третє питання – це кількість ядерних ударів. Бо якщо це буде один удар із, ну якщо так можна сказати, не дуже критичними наслідками як щодо руйнувань, так і щодо шкоди для нашого довкілля, то це одна історія. А якщо кількість цих ударів буде п'ять чи десять, мені здається, в такій ситуації обговорювати, що з українською економікою, буде не на часі. Але давайте розглядати за базовий сценарій все ж таки один удар по не дуже густонаселеним районам, там, де немає великої кількості підприємств та стратегічних комунікацій. Уявимо, що це сталося. Що далі? Перше, що приходить в голову, погодьтесь, це те, що люди побіжать до банкоматів. Але з іншого боку, якщо вони думатимуть, що наступний ядерний удар може їх вбити, черга до банкомату точно не те місце, де вони хочуть провести цей час. Але тим не менше, я впевнений, що величезна кількість людей дійсно піде знімати готівку, і в такому разі ен бе у може ввести якісь нові обмеження щодо цього, як він робив це двадцять четвертого лютого. В них точно є інструкції, як убезпечити банківську систему від масового витіку грошей, і вони точно це зроблять, якщо попит буде шалений. Тобто точно можна очікувати обмежень.
Після того, як люди знімуть гроші, вони ж не просто підуть додому, вони підуть обмінювати їх на долари в очікуванні, що курс полетить нагору. І, власне, завдяки цьому курс дійсно може істотно збільшитись, тому що в людей буде паніка, емоції, а обмінники дуже люблять на цих емоціях заробляти. Вони, врешті, це вже багато разів демонстрували. Чи зможе ен бе у впоратись зі зростанням курсу? З одного боку, так, в них є адміністративні важелі, вони можуть скасовувати ліцензії, взагалі можуть заборонити торгівлю валютою. Але з іншого боку, якщо людей буде прям дуже багато, ну мільйони, наприклад, то повірте, вони знайдуть можливість купити валюту, тому що знайдуться ті, в кого буде валюта і хто захоче продати її за дуже великі гроші. Це буде такий стихійний ринок, абсолютно чорний, як у дев'яностих. І третій фактор, третє, що відбудеться з цими людьми, які побігли знімати гроші в банкомат, це, скоріш за все, міграція. Або з великих міст у маленькі села, населені пункти, селища, тому що, мені здається, в наших людей така психологія, що якщо щось стається погано, особливо небезпека ядерного удару, другого чи третього, вони краще переїдуть у якесь маленьке містечко, або взагалі, якщо в них є можливість, переїдуть за кордон, там вони будуть відчувати себе у більшій безпеці. Така стратегія людей, а мені здається, що цю стратегію треба розглядати комплексно, тобто зняли гроші, купили долари і кудись переїхали. Або не переїхали, це не так важливо. Головне, що така стратегія поведінки людей іде до того, що гроші забираються з української економіки і, по суті, не працюють на неї, тому що люди вилучають їх із банківської системи. Це, звичайно, що поганий дуже крок. По-друге, це підняття курсу, воно може за собою потягнути те, що ен бе у більше не зможе покривати величезну різницю між офіційним та неофіційним курсом валют. Так же, власне, було, і якщо людська паніка розжене попит до таких величезних просто значень і курс дійсно істотно зросте, то Національний банк також може підняти офіційний курс валют. І третє – це міграція. Ну тут, в принципі, все зрозуміло: закриття бізнесу, припинення роботи, а це означає зменшення податкових надходжень до держави. Але це лише одна стратегія поведінки наших людей. Мені здається, що це точно не про всіх, точно не про більшість українців. Переважна частина буде в першу чергу дбати про свою власну безпеку. Звичайно, що буде загальний шок і нерозуміння, але коли через кілька днів все це минеться, влада пояснить ситуацію, які перспективи, які наслідки, ці люди поступово будуть заспокоюватись і, можливо, навіть повертатись до свого вже звичного життя, тобто повертатись до роботи та економічної активності.
Це ми з вами говорили суто про поведінкові фактори, як українці можуть безпосередньо вплинути на нашу економіку. Тепер давайте поговоримо про більш загальні речі. Перше, що точно станеться, якщо Російська Федерація вдарить по нам ядерною зброєю, так це зміна вартості українських боргів. Через війну вони і так коштують дуже мало, і якщо Росія вдарить по нам ядерною зброєю, то їх ціна буде взагалі там майже нульовою. І якщо в українського уряду будуть гроші і бажання, він зможе їх викупити, і в подальшому, коли ми переможемо, коли наше В В П буде дуже сильно зростати, ми не будемо платити по цим боргам. А от дуже серйозне питання, так це міжнародний бізнес. Особливо зараз, коли більшість з них вже почали або повертатись після двадцять четвертого лютого, або починають думати про повернення. Міжнародний бізнес дає дуже багато роботи для українців і сплачує великі суми у бюджет у вигляді податків. Якщо по Україні вдарять ядерною зброєю, мені здається, що більшість з бізнесів, ті, хто повернувся, вони закриють своє підприємство, а ті, хто думали про повернення, точно відкладуть ці плани десь подалі. Також, якщо це станеться, це вплине на обсяги коштів на відновлення. Українська влада дуже чекає на це, дуже хоче, щоб вже у цьому році ми почали отримувати гроші на відновлення наших міст, наших територій. Але якщо буде саме такий сценарій, коли по Україні будуть бити ядерною зброєю, цих грошей, мені здається, ми точно не дочекаємось. На жаль. Це все, що хотів розповісти з цієї теми. Я щиро вірю і хочу сподіватись, що цього всього не буде. І люди, якщо і зберуться на горі Щекавиці в Києві, то так, просто подивитись на Київ, посмажити шашлики і, і все, більше нічого. Підписуйтесь на ютуб канал Економічної правди, ставте лайки, пишіть коментарі, залишайтесь з нами.